Зараз я звернусь до підписників. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sofi World. І сьогодні я відмічаю ю- м, свої, с- своїх сто підписників зі своєю найкращою е, подружкою. Е, Її звати Єва. Ось вона, як ви бачите, вже біля мене. Да, і е, куди ми підемо, Єва? Кажи, Єв, все, я до тебе балакаю.
Привіт, друзі. Зараз ми йдемо, ну, напевно, ми зараз е, йдемо туди.
Куди? Кажи.
Туди.
Да. На лавочку, може мапом. А давай собі макіяж зробимо. То я без макіяжу, ти без макіяжу. Все, ходімо, е, пошли в оце, м, в кавайний, е, тобто в милий макіяж. Милий магазин макіяж. О.
Це трьохетажно?
Ні, дво, один етажний.
А де?
Ну, це мі, е, перший магазин косметики в Avatar World.
Це перший магазин.
Ось о, Єва.
А, а де він?
Та ну Єва, ти що за...
А ось ти у мене покаже.
Воно, все. А це, друзі, я зараз е, з другого гаджету балакаю зі своєю якраз подружкою. Тому не знаю, коли буду вже монтувати, подивлюсь, чи ви її чуєте.
Ти залізла. Ти літала.
<laughs> Так, все, сідай, я тобі роблю макіяжик. Все, о, до речі, тобі це украшення підходить. Е, ти куди мого персонажа утащила, женщина? Сідай, все. Все, будемо тобі робити макіяж. А, закривай глаза. Все, закривай свої реальні глаза. Я тобі буду робити макіяж. Ти закривай глаза і потім відкриєш, подивишся, що це за макіяж буде. Так, все, закривай глазки, свої реальні. Все, закривай. Або на мене дивись, чисто на моє лицо дивись, а я тобі буду робити макіяж. Так, хорошо, зараз ми тобі придумаємо. Це така чорна сукня. У мене тут є декілька, можна принести ось такі, можна принести ось. Ось ми зараз зробимо макіяж. Хм, я думаю, що це їй більш буде підходить. Е, ти що стираєш? Ти що, дивишся?
Ні, все, я накрила.
Все, і камеру не треба було закривати. А, так, далі. Давайте ми ще щось, якийсь красивий макіяж. От мені дуже подобається ось це. Так, Єва, зиряй на мене або не зиряй. Так, давайте ми ще зробимо ось це. Дуже доволі красиве. А, чи все-таки тінюшка? Ладно, хай буде ось такий. Далі. Ну, ой, вона така.
Кісточка літає.
Що-що?
Кісточка літає.
<laughs> Да, кісточка літає у нас. Ось такі мої румяшки. Зараз ми її ще. О, <laughs> я собі губи накрасила, сердечки. <laughs> Все, я макияж вот, э, ты зачем стерла? Я тобі тут роблю ось. Все, тепер ми у нас такі губки. Сердечко, сердечко. Що, в неї що в мене? Все, макіяж готовий, я будеш мені робити?
Да, десь таке.
Е, а чого ти макіяж стерла? Я не поняла. А зараз я тебе ту машину посадю, ось цю машину посадю і будемо там тобі макіяж робити.
Соня, как обратно сделать?
Ка- як що зробити?
Як обратно сделать?
Який образ зробити?
Як обратно сделать?
А, обратно, обратно ніяк, то вже треба опять в ігру заходити. Обычно. Все, будеш так ходити до кінця. Може, мені теж лінзи одіть, ладно, познущаємось над модою один, о- один одної, так уже будь. Все, ось вона мені робить тут макіяж. Якась pink girl. Е, брова, брова не трогай, Єва!
А, добро.
Блін, Єво, ну ти- брови то святе, а ти їх тронула, мої брови. Тепер вони якісь будуть, а що ж їх за, чо, за чубчиком не видно? Це ж це ж святе брови. Тобі теж покрасила зелененькі. Ні, хай там будуть фіолетовенькі, фіолетові хай там будуть. А в мене такі голубі розові. Там. Так, все, ми накрасились. А, стоять! Стій, куди ти? Ми тобі ось губки ще намажемо. Диви, от жовтенький макіяж в тебе. А, ні, стій, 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 стій. Стоять, стій. Так, мені макіяж ти зробила, зараз я тобі зроблю. Палетка. Ось палетка. Ей, ти куди втекла? Е, блін, на кого я нанесла? Ой, не на того. Не на ту дівчину нанесла. Та-дам. І зараз зробимо румяшки. А, стій, такі вони сині, мене вони оранжеві. Все, дивись. Модниця. Все, ми тут зробили макіяж. Мені зробили макіяж. Куди підемо далі? Е, ти де? Я, ти куди втекла?
Ищи.
І ще, я тебе найду. Це не... Е, хочеш со мною в прятки поіграти, чи що?
Я буду де
Ще. Так, ну тут я тебе на пляжі. А, ні, нафіга, найди тепер мене. Все, до мене, до мене. Тепер, мене тепер шукай.
Ні, я перша. Рядом.
Шукай, шукай. Ось я тут заховалася, все, вона мене не знайде. Или нашла, стоять, де вона? Ні, не нашла мене.
Я
Дивіться, не нашла вона мене, все, хай шукає. Що, шукаєш мене? Шукає. Шукає вона мене, шукає. Ну хай шукає. Ха-ха-ха. А я тут заховаюся, я тут заховаюся. Все, ось тут. О, дивіться, яка я модна. Е, женщина! Як ви мене знайшли? Я тут на диванчику чилю.
Вона мене знайшла і мою ще Дафні принесла. Ну, да, давай мені мою Дафнічку, мою зоєчку. Там був такий тренд.
Ну, а я
Е, тап, тап, тап. Е, е, верни. Не Дафні, дай я тренд зроблю. Дай я тренд зроблю. Тап, тап, тап по хаміку. Тап, е, тап, тап, тап по хаміку. Тап, тап, тап по хаміку. Тренд такий був колись. Не дуже давно. А тепер можеш брати, ладно, я разрешаю. О, диви, аж, Вова. А, все. Дьоті, моя хомітюлька. До речі, можеш подивитися на ремонт мого е, будиночку на пляжі. Можливо, спальня і ванна будуть банальними, але там, наприклад, е, кухня і так далі буде м, не банальними.
Я что делала? Ты на этот дом делала обзор.
А, все, ти мій обзор дивилась?
А, конечно, твое видео не видно.
Блін. Блін, ах ти ж маленькая! Єва, миша! Всі мої відео дивиться. Ладно, о, дивись, під мій макіяж підходить ось ось сердечко. В моєму будиночку. Одинаково. Ладно, хорошо. Добре. Тепер ти ховаєшся, а я тебе шукаю.
Сейчас я сейчас.
Пограємо трішки в хованки. Так, мою дафнічку, мою. Ой-ой-ой, хай тут сидить.
А нет.
Все, заховалась?
Что я?
Все, шукаємо, шукаємо. Потім у нас буде ще тортик. Ми будемо відмічати, зараз ми просто таке поіграємо, а потім ми вже будемо відмічати наш, е, верніше, мої сто підписників. А трішки така розвлікуха буде. Я нашла? Ти? Ні, не нашла, ніфіга. Щас. Нашла! Ось, ось ти. Я тебе нашла. Я тебе нашла. Не заховаєшся від мене. Кстати, я тут тортика роб- робила бананові. Хочеш спробувати?
В холодильнике спрячу.
Да-да, звичайно, холоди. А це можеш мої тортики попробувати бананові? Банани гавайські, смачні, я тобі рецептик. Ну, може, е, на каналі хоча рецепт зробити там, ну, якось е, не виложила. Але, ну, як тобі тортики? Прям весь зараз лопала.
Не один.
Ну ладно, давай, як тобі? Все, класно. Так, тепер я ховаюсь, все. Не балуватися тут. Я ховаюсь. Так, куди ж, куди ж, куди ж, куди ж? Ха-ха-ха. Я тобі скажу, коли я сховаюсь. Ти там посиди, по- почекай. Так, куди ми сховаємось від неї? Давайте, в мене з'явилася офігенна ідея. Щас. Ще достану мого персонажика. Блін, а чо, а чо? А... Все, заховалася.
Підожди, я готую.
Готуєш? Що ти так готуєш? Давай, я вже заховалася. Блін, я плохо. Стоять, стій, стій, не шукай, ти мене ще не пішла шукати?
Нет.
О, все, дай, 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 не, не йди, зараз в мене лучша іде- ідея з'явилась. Так, як ми тут. Ось це все. О, все, фігушки найдеш, я тобі кажу. Все, можеш іти шукати спок- спокійно. Так. Все, йди, а я тут поскладую. А, ось, дивіться, вже, вже знайшла локацію, але не знайшла мене. Так, де ти тут? Так, я з нею буду ходити з моїм Олексійчиком. Олексійчик їй буде ось допомагати. Да, Олексійчик, то я про нього серіал знімаю. Вау, який в тебе, кстати, торт красивий вийшов.
Это я для наших сделала.
Ні, це Єва маленький, ти що, я один, я тортів п'ять з'їм зараз, ти що, ти, м, свято яке. Давай, шукай. Ні, тут нічого немає, можеш дивитися спокійно. Тут просто колонки. Ой, муать. Все, шукай мене. Можеш навіть меблі двигати, якщо що.
Ой.
Не, де ти? А, шукає. А ну щас. Де ти? За тебе не вспіваю. А, як ти знайшла? Ти миша! Хитра! Як ти мене знайшла? Це, це ж було геніально! Капець, дивіться, знайшла мене. Хто здав? Хто предатель? Е, ти куди ми? <laughs> Так, тепер ти ховайся, давай. Я торт злопаю. Все, ховайся. А, тобі це надо? Ладно, бери. Все, ховайся, я тебе тут підожду. Я тут в коридорі буду, в прихожій. Буду чекати.
Окей.
Вау, дивіться, які в мене, кстати, тінюшки красиві. Такі аж фіолетові, я, до речі, не, замі... не помічала. Блін, клас. Все, чекаємо. Скаж, коли все.
Хай. Окей.
Будемо її чекати тут. Так, я дивлюсь по часу, ми ще трішки побалимось і будемо вже готувати торт. Краще вам не знати, який він буде розміру. На жаль, не зроблю сто слоїв торту, як, я, як це б хотілося. Ось сто слоїв, сто оцих корж, коржів. Ну, все одно буде багато. Я якось зробила рекорд в Avatar World, скільки вміститься шарі... Ой, коржів в то- в торті. До речі, скільки ми там вже. Ні, не втора. А це зараз підписникам балакаємо. Так, друзі, ми тут поки що трішки самі поіграли, поки відео, перше відео загружалося, бо це таке, це і не друга частина, але вже, ну, ну, друга частина, але в одному відео. Так, ми продовжуємо грати, ще раз граємо в прятки є.
Да, ні.
Ні, не граємо?
Ні.
Так, все, значить, йдемо в пекарню, будемо торт пекти. Ха-ха-ха. А, а куди ти пішла? Подивитися на мій кавайний дом?
Ага.
Ладно. Там, до речі, мене дуже цікаво я зробила. Е, і мені не дуже подобається цей милий стиль, це не дуже, е, не знаю, як його сказати. Це не дуже зручно, ну, тобто, коли в мене домики такі серйозні, тому ось, наприклад, наприклад, оце якраз, е, скажи, я скажу зал. У мене ось в такому кольорах звичайних, бачите, я мебель взяла в Ікея. Як тобі? Милий стиль більш подобається, чи ось такий, ну, змішаний, як на мене, мені отакий змішаний дуже подобається, красиво поєднаний.
Ну да, змішаний теж.
Да, тільки шпалери в мене якісь фіолетові. Хоча, в принципі, фіолетові теж дуже красиві. Ладно, де ти там?
А я не знаю, где.
Давай, йди в пекарню. Що там робиш? Ти мені дулю крутиш чи що?
Не, я тебе так показываю.
А, я просто ти мені показала ось так от. Я не понимаю. Так, ладно. Як наче дулю, блін. Так, йдемо на кухню, а перед цим, не знаю, де тут можна зараз. Ой. Фартушок взяти. Ось з мишкою якийсь тут є. Зараз я сумку зніму. Знайди фартух собі, я не знаю, де тут фартух ще один знайди. Знайди десь собі фартух, фартух, я собі знайшла. Де тут, я не знаю, що можна взяти. Ось о, фартух цього навіть є, дядька. Тільки йому треба одяг принести змінний. Я ж при- не, не знімається? Це чи незручно, що не знімається цей фартух. А навіщо ти взуття в нього зняла?
Я думала, що у нього одежда. Принеси платьишко. Соня, принеси платьишко.
Е, а що я?
Ну, не знаю.
Ладно, ща принесу.
Любе платье.
Платьюшка принесла. Ой, мене все аж болить вже сидіть. Так, що ми йому сукню кажеш? Де в нас тут сукні? У мене нема тут сукні, я йому друге принесу.
Да ні, мені надо именно платье.
А в мене нема платічка. А, ні, є, ща буде. О, все.
Мені вообще без разницы.
Зараз він буде самий модний на районі.
Окей.
Готуйся. В- Вмирать зі сміху.
Ага.
Де готує, готує. Так, де він, дяденька цей?
А де ти? А де пацан? А ось пацан.
Де? А, все.
Що?
Ось, диви, на тобі фартушок. Все, ходімо на кухню. Е, сумку треба зняти. Надо ще сумку зняти. Все, зняли сумку. Так, значить так, торт в мене буде шоколадно-молочний, тобто. Їм ось, хай буде перший ось такий. Е, я ананаси не хочу.
А я сама.
Ладно, печи свій варіант тортика, а я свій. І подивимось, е, цікаво ще буде. Так, я, значить, візьму. А де білий шоколад у мене питання?
А ось он де на столі.
А, все, все.
Ось ми печемо. Так, у мене будинку. Один тортик. Так. Ладно, е, друзі, зараз е, я вже включу частину, там, де ми вже приготували тортики.
Так, друзі, ми вже спекли тортики.
Зараз я вам їх а, поставлю ось сюди, ось так, на столик. Ви побачите е, тортик ще шоколадний з білим. Це буде мій тортик, і ось той, що е, з жовтою квіточкою, е, той буде е, моєї подружки. Так, Єва, ти де?
Я, я кушаю.
Е, кушає вона тут. Давай, ми, ми тут торти представляємо.
А де, а де твій, а де мій?
Я знаю, що ти, Єва, не бачиш. Е, сідай е, там, де оце найбільший столик, е, диванчик.
Ага.
Біля автомату з напоями.
Ага.
Так, я там е, справа ти сидиш, зліва я сидю. З тортами.
Вот.
Коротше, друзі, що це я три- з Євою балакаю, це просто е, в неї, не від- е, в неї і в мене не відображаються наші тортики, те, що ми зробили. Тому вона зробила мій торт в себе на гаджеті, я зробила її торт в себе на гаджеті. Тому вона не бачить тортики, де я їх поклала. Ось такий баг. Ну ось, е, ми будемо святкувати двома тортами, вони обоє вийшли суперові. Так, зараз давайте ми ще якісь напої візьмемо. Я бери напої, які ти там хочеш, я візьму м, чайок собі зроблю. Я роби там собі напої, які ти хочеш.
Я собі з автомата взяла.
Угу, я собі чай з шоколадним. О, вообще красота. Я обожнюю все шоколадне.
Так, ти який взяла?
А, я взяла такий а, смузі білий з шоколадним. Да.
Бі- Сверху белый і знизу чорний, да?
Да. А ладно, цей напой я не буду вже.
Ти бачиш моє? Моє? Моє бачиш?
Да, бачу, клубничка в тебе.
Давай сюди поставь.
Да, ну давай. Зараз я Єва скажу, е, скажімо так, е, слова, і потім почнемо їсти. А це, е, всім дякую, мої любі підписники, за те, що м, ви підписуєтеся, ставте, ставите лайки, що ми змогли добити сто е, підписників. Е, всім дуже дякую. Ось у нас таке міні-свято. Ми це святкуємо з моєю подружкою і з вами всіма. І ще раз всім дякую і давайте їсти. Так, все, Єва, бери, давай. Я попробую твій, ти попробуєш мій. Так, спочатку треба запити. Блін, я не можу запити, чому, чому воно забагувалося?
Ну давай я. Давай я. А ти реально.
А що я не п'ю?
А я що зараз? Ой, реально не п'ється нічого.
А в тебе п'ється?
Тобі надо...
Ти п'єш.
П'ється.
А ну, щас я. А ну, отак от.
Тобі надо рот, тобі надо, тобі надо ротик поміняти.
Ні, все, ось випила я. Чай.
А.
А, все, п'єм.
Все, я просто, я сейчас, я сейчас буду твой торт пробовать.
Так, я... А я твій. Ось давайте ми її отак попробуємо. Ось так вона виглядає, два кусочки, коли ми беремо. І ось так цілий, красивий, красивий, такий золотенький.
Я кушаю.
Я кушаю, я твій злопала за один раз.
Я твій тоже.
І я твій теж. А, стоять, ладно. І свій злопала за один раз, не показала, конечно, половинку. Так, все. Ось так ми відмітили. А, я вообще щось поиграю вместе, ну, то есть, э, там, може, прятки чи... На цьому заканчуємо. А, я забаговалась, Єва! Хто листає? Єва, це ти листаєш?
Та я ось то.
Не знаю, тому я так забула. Так, ми ще щось будемо грати. Тобто прятки там, макіяжики, там прогулка. О, я тебе на таксі не покатала, Єва, все, йду я тебе на таксі катати срочно.
А куди на таксі йти?
На таксі йдемо на е, вулицю аеропорту, давай.
Вулиця аеропорт.
Так, зараз я тебе покатаю, я буду водієм. Не знаю, де я, звичайно, права взяла, ну, ладно.
Так, ну все, я ось. Я тут на вулиці.
Да. А, тут, а чо?
На.
Не понял. Єва, тут немає таксі.
Чого?
Ну, от немає таксі, кнопка тут не працює.
Соня, а как хату?
Якщо... А, там ходи з фартухом модно будеш. Поміняти одяг. Тоді і знімеш.
На остановке. Я на остановке стою.
А, да, ось це я знайшла. Ну, короче, тут немає автомобіля. Ну, тобто таксі немає. Ну, не знаю, не працює воно в мене. Значить, я з тобою просто погуляю, тобі куплю цвіточки. Іди сюди. Ей, ей! Дай мені мого персонажа. Єва! Віддай мені мого персонажа!
Куда идем?
А ну, щас я почекаю, мені мама дзвонить. А ну, щас я, блін. Ладно, я потім перезвоню. Давай я тобі куплю цвіточки. Які хочеш, оранжеві, жов... а, чи рожеві? Вибирай, дарю. Який хочеш букетик. Ой.
Подожди.
Ось такий оранжевенький, а мені розовенький. Ой, я якраз хотіла розовенький, я... Ой, розочка, така гарненька. Кстати, я собі люблю. Ой, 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 а ну. Ммм, які ароматні.
Ще одна розочка.
Да нет, подожди, это типа у тебя цветочек, а у меня твой цветочек.
А, я поняла, поняла. Так, Єва, становиться, будемо вже прощатися. Так, мужчина. Так. Всім дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Е, як, сподіваюся, вам було це ду- цікаво. Мені було дуже цікаво і весело. Так, Єва кудись втекла на остановку, на зупинку. А, а, всім до зустрічі. М, Пока-пока.
Пока-пока.
Я можу помахати взяти. Боже. Я, за- я замість себе помахаю. Ось все. Е, стій. Стій, стій, стій. Зараз я замість себе помахаю. О, все. Всім пока-пока.